Представляємо результати теоретичного розрахунку об'єму тіла за допомогою подвійного інтеграла та експериментальної перевірки точності обчислень. Для запису відеоролику нами використовувалася презентація і програма захоплення екрану. Спочатку розглянемо тіло, об'єм якого потрібно знайти. Далі найпростіше було провести експериментальну перевірку об'єму цього тіла. Для цього ми заповнили рюмку водою, а після того воду перелили у мірну склянку і визначили, що об'єм цієї рюмки буде 50 кубічних одиниць. Далі ми провели систему координат таким чином, як показано на малюнку. Далі розглянули, як проектується тіло, об'єм якого потрібно знайти, на площину. В результаті проекцій отримаємо круг. Далі здійснювали необхідні вимірювання. А саме, висота 6 см, висота ніжки 7 см, діаметр 4,5 см. Далі проставили записи біля осей координат. Будемо вважати тіло, об'єм якого потрібно знайти, що утворено це поверхнею параболоїдом обертання навколо осі ОЗ. Рівняння параболоїда записане в такому вигляді. Тут необхідно знайти коефіцієнт К. Для цього позначаємо точку Б і записуємо її координати. Далі підставимо координати точки Б в рівняння параболоїда і отримаємо невідомий коефіцієнт К. Після цього переходимо до запису подвійного інтегралу в декартових координатах. Враховуємо вигляд області D. А саме, область D є кругом з радіусом, з центром початку координат на площині OXY і радіусом 2,25. Оскільки область D є кругом, тому доцільно перейти до полярних координат. І запишемо область D. Область D визначається радіусом, який може змінюватися в межах від 0 до 2,25 і кутом від 0 до 2π. Далі переписуємо integral у полярних координатах, а саме таким чином. Після цього здійснюємо обчислення і отримаємо, що об'єм тіла рівний 47,72. Знаходимо похибку обчислення. Похибка буде складати 4,6%. Таким чином, всі результати представлено. Дякуємо за увагу!